Дівочки, добрий вечір. Е, вигляд у мене не ахті, Альона не виспалась.
Это ж пошет.
Так, це, звісно. Ну, як не виспалась? В обід Тімка взагалі не спав. Я, ем, коротше, поки він там телек дивився, трішки щось мене вирубало. Да, коротше, сидимо, балдіємо. Я сьогодні в день вийшли, прогулялись. Потім е, зайнялась, то взуття перемила, то, коротше, стірку закинула, е, і ще там перемила посуд, коротше, почистила пилосос, поки він поприбирав той пилосос, а перед тим, як він прибирає, то треба теж поприбирати. Коротше, я набігалась і вже думаю, все, я вже не можу, я вже до вечора не витерплю. <clears throat> Включила тімки мультики, і поки він дивився, то я трішки хоч кімарила.
Это так очень сильно, как нужно быть.
Ой, дівчатки, сижу, їм чіпси.
Мы на суперскорость.
Класні, до речі, в А Т Б.
Чтобы это суперскорость не сопли.
Кукурудзні чіпси, такі начос називаються.
Да нет.
Були вони по акції, я взяла.
Да нет.
І чуть-чуть, чуть-чуть.
Ого, повезло.
<laughs> Мені треба.
Оказываем, какая мне становится сто.
Трішки, так сказати, розслабитися. Ще порізала ковбаску собі.
Это цифра сто?
Девочки, от скажіть, пожалуйста, у вас перед цими днями, ну ви розумієте, перед якими днями, да?
Да! Сто! О, да!
Такі дівчачі розмови.
Вот мы,
Блін, що у вас е- з волоссям відбувається? У вас воно погіршується, чи погіршується у вас стан волосся? Я перед цими днями просто не можу його вкласти. Враховуючи, що в мене кератин, ну я вже так розумію, на мій блонд оцей спорчений вже кератин не підходить, коротше, вже треба якісь другі процедури робити.
мы кушаем.
<clears throat> У мене дуже, от я сьогодні помила голову, у мене вже жирні корні.
Мы сидим. Друзья, сейчас будем кушать.
По-друге, я не могла вкласти волосся, воно оце отак ось, коротше, сторчить в різні сторони і дуже жирниться волосся, от саме всі дні. Ну, перед цими днями, так сказати. То, що я тікаю, то понятно, как би, в мене ось навіть видно по моєму, по моїй обручці. У мене пальці отекші просто піпець. Я сьогодні з Тімкою гуляла на дворі, і я ходила як бочка просто. Якась така налита, навіть лице мене видно трішки отекше, коротше. Ну, то таке. Але з волоссям якась проблема. У мене постійно таке. У вас теж таке буває перед цими днями? З волоссям. Ну, шкіра, понятно, трішки висипи. Але, до речі, дівчатки, лайфхак. Я собі в Єві купила умивалку для інтимної гігієни. Я вмиваю обличчя, і в мене не такі висипи, я вам чесно кажу. Ну, така от.